Доброго дня, друзі! У нас на майданчику з'являється ось такий Volkswagen Golf п'ять на один і шість бензиновому двигуні, на гарній комплектації, у нас такій передній оптиці, омивачі передніх фар, передні та задні парктроніки. Маємо зимову гуму та ось такі легкосплавні диски. Автомобіль в такому сіренькому класному кольорі та притонованій задній оптиці. Також присутні у нас задні парктроніки, що досить зручно. Багажник у нас просто огромний, тому що він у нас в кузові універсал. Складаючи ось такий по багажнику, маємо тут запасне колесо також на зимовій гумі. Також в комплекті ми маємо аптечку, буксирувальний крюк та аварійний трикутничок. В салоні нас зустрічає повний електропакет, регулювання та підігрів зеркал заднього огляду, центральний замок, перемикачі світла, шкіряне кермо, бортовий комп'ютер, класну приборну панель. До речі, вона у нас підсвічується е, таким синеньким кольором. Е, магнітофон Kenwood на Bluetooth, клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, е, E S P та датчик шин. Також можемо відключати парктроніки. Та прихована у нас е, прикурювач та попільничка. Коробка у нас механіка на п'ять передач, ручничок та скриті підстаканнички. Е, Підлокітничок зручний, м'якенький. Все у нас біленький такий е, в текстилі, в гарному доглянутому стані. Перейдемо до заду автомобіля. Позаду нас зустрічає також біленький текстильний диван в гарному доглянутому стані, великий підлокітник зручний та дефлектори обдуву задніх пасажирів та підстаканнички. Тож, друзі, за даним автомобілем запрошую в місто Суми, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять.